Для того, аби роздати Wi-Fi, треба перейти в параметри, знайти пункт «Власна точка доступу». Тут ти можеш встановити пароль від Wi-Fi точки доступу, введи його в поле і натисни кнопку «Готово» вверху справа. Тепер треба увімкнути перемикач «Дозволити з'єднання всім». На цьому все. Wi-Fi вже роздається, пристрої вже можуть підключатись. Тепер перейдемо в шторку і подивимось, як це виглядає тут. Є пункт «Власна точка доступу». Якщо він білий, це означає, що він включений, але жодного пристрою не під'єднано. Якщо він такий сірий, чорний, це означає, що він виключений. Тож включимо його знов і подивимось, як він буде виглядати, коли якийсь пристрій під'єднається до твоєї точки доступу. Коли хтось підключиться до твоєї точки доступу, то вона буде світитись таким зеленим і буде вказана кількість пристроїв, які під'єднано. На цьому все. Підписуйся на мій канал, став лайк. Дякую за перегляд.